Якось так вийшло, що відтоді, як почав публікувати ці короткі відео з гирею, до мене звернулось щонайменше семеро моїх знайомих щодо рекомендацій по гирям. Мовляв, щас куплю і буду повторювати. Це, звісно ж, тішить і говорить про те, якщо смачно показувати корисну і правильну тему, то буде цікавість і буде діло. Але доволі ризиковано орієнтуватись на любительські розважальні відео, які роблю для себе по фану, ну і для тих, хто їх дивиться. Як же шкода, що у нас в Україні дуже сильна гирьова школа, але саме навчальних відео по правильній техніці зусь нема. Куди не кинеш оком стомленим, кругом кацапи. Гирьова тема тупо окупована ними на YouTube. Агов, гирьовики, професіонали, прокидайтесь. Ніша пуста, незаймана. Годі вже соромитись, пора мобілізовуватись і відбивати зайняті позиції. Тільки ж не підерською, а українською. Українською.